Вітаю, товариство! Сьогодні буду пробувати зробити перев'язку самостійно. Для цього купив бинт марлевий стерильний, вата. Купив отакий препарат бетадин. Бетадин – такий цікавий препарат, який йде згідно інструкції спеціально для отаких обробки ран, опіків, гігієнічна та хірургічна дезінфекція рук. Такий от цікавий препарат. Може, комусь знадобиться. Так, ну і пластир. Насамперед все попробую підготувати. Це в мене є інструменти, бо я ж за освітою лікар ветеринарної медицини. Ну і трохи працював. Можу скаструвати кабанчика, кастрував раніше коні. А зараз вже тих коней нема, ніхто їх вже не каструє. Хоча, напевно, зміг би скаструвати. Перед цією роботою руки треба мити тільки господарським милом. Господарське мило рулить. Коли ще я працював в лабораторії лікарем-імунологом, було в моїй практиці таке, імунолог-паразитолог, досліджував лейкоз, бруцельоз, лептоспіроз, ВРХ, то там в нас було тільки господарське мило. Ну і сімдесятивідсотковий розчин етилового спирту. Не чистий спирт, а сімдесятивідсотковий розчин. Ну, але так вийшло, що лабораторії позакривали. Ну що ж, так порахували за нужне. Отже, зараз підготуємо отакі, як сказати, наклейки. О, отаких мені треба зробити чотири штуки, бо так якби у мене чотири розрізи. Отже, чотири таких ми маємо. Нам треба із вати. О, це трохи забагато. Отак, я думаю, хватить. О, О і оце у нас буде тако. Вата, голкотримач і отак от. Опа. Все. А тепер ми ще його візьмемо тако. Все.
Отже, це готово. Ну що ж, сам процес знімати не будемо, бо нема там що знімати. Але, можливо, комусь пригодиться ось такий препаратик і отака метода. Вскривши одну із ран, виявив зіяння, десь шви розійшлись чи що. Застосую свинячу присипку. Присипка антибактеріальна, отака от вона, бачите. Ну, свиням допомагає, то й мені поможе. Спочатку, звісно, оброблю розчином бетадину, бо бачу, що не так все просто, не так все легенько. О, обробив так. Йо-майо. Не знаю, чи, чи шви зарано зняли, чи що. Ну і о. Між іншим тако скажу. Оцю присипку свинячу, присипка антибактеріальна, застосовую свиням, вон ще така є при кастрації. Вона вдома любому пригодиться. Десь там рану чи що, помили милом, шк-шк-шк, присипали, помагає. Тут є нібито стрептоцид. Ну, повинен бути в складі стрептоцид. Ну, от і в даному випадку. Присипав, бо бачу, діло не так то все радужне. Так, ну що, після процесу треба все позбирати до наступної перев'язки. Показав цей процес для того, щоб, можливо, комусь пригодиться, бо з лікарні виписують, а далі або когось проси, або сам роби. А так як я все-таки за освітою ветеринарний спеціаліст, можу зробити і сам. Все, все приводиться в порядок і миється. Дякую всім за увагу, будьте здорові!